Лікарю, а в даному випадку можна прибрати щілину між зубами за допомогою елайнерів?
Ну, на цьому фото ми не бачимо, як змикаються бічні зуби. Якщо в нас ціль забрати саме щілинку між передніми зубами, так це можна зробити буквально за декілька місяців.
Чи можна таку посмішку вирівняти елайнерами і взагалі її якось покращити?
Так, звичайно, можна, але тут буде не тільки вирівнювання за допомогою елайнерів, а й, можливо, ортопедичне відновлення зубів для того, щоб покращити естетику та змикання зубів. Також, можливо, ще додаткова підготовка за допомогою лікаря-пародонтолога.
А що з цими зубами? Тут допоможуть елайнери?
Так, в цьому випадку елайнери цілком спрацюють, в нас є незначний дефіцит місця, і ми можемо виправити і поставити зуби на місце за допомогою елайнерів. В цьому випадку дуже гарна анатомія та форма зубів, тому ніяке ортопедичне відновлення по завершенню не знадобиться.
Скажіть, в такому віці не пізно ставити елайнери?
Ні, не пізно, в цьому віці цілком можливо вирівняти зуби за допомогою елайнерів по часу, орієнтовно від дванадцяти до вісімнадцяти місяців у нас це займе, але після вирівнювання можливо відновлення зубів за допомогою реставрацій або коронок чи вінірів.